Дванадцятий день Великого посту, наша дванадцята пісна думка. І сьогодні порозважаємо спільно над цитатою, над думкою одного ірландського англійського політика. І цю цитату ви вже неодноразово від мене чули, але, як на мене, вона є фантастична. Едмунд Берк свого часу сказав, що для торжества зла у світі вистачає, щоб добрі люди нічого не робили. Вслухайтесь в ці слова. Для того, щоб зло панувало у цьому світі, не тільки треба, щоб злі люди чинили зло, промишляли свої таємні недобрі лихі справи, але й також, щоб добрі люди були пасивними. І в тому є справді істина. Якщо ми думаємо, що наше спасіння залежить від того, що ми не будемо робити нічого злого, то тут ми помиляємося. Господь завжди кличе бути дієвими, бути активними. Наша позиція, наша постава має бути наповнена добрими справами, а не тільки сховатися в хатці і сказати: